Пісочна анімація – то невеличка частина масштабної програми творчого та емоційного розвитку, якою займаються діти у центрі «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Більш детально про напрямки роботи ми поговоримо з директоркою центру реабілітації Оленою Чорнобривенко. Пані Олено, вітаю вас у студії. Власне, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, на що найбільше фокусуєте свою увагу і якого ефекту досягаєте?
Ми найбільше фокусуємо на всіх елементах: це соціальна, психологічна і фізична і реабілітація, і підтримка родин і дітей.
Що найбільше зацікавлює зараз дітей? От пісочна анімація зрозуміло. Що ще? Це виставки, це якісь е, гуртки. Що? Чим займаєтесь?
Е, найбільше ми дослухаємося, і що дітям цікаво саме в їхній момент. Тоді, коли літом е, у школах табори, їм цікаво, щоб і в нас були табори. Коли е, є, відвідують е, там сніг, зима, зима, діти можуть там піти покататися, ми відвідуємо тюбінги. І е, це те, що актуально на той момент саме для дітей. Але, звичайно, ми для того, що це не просто наші завдання відвідувати різні такі розважальні, скажімо так, заходи. Да? Наше завдання підготувати дітей до того, щоб вони були, могли отримати навіть на той тюбінг поїхати. Вони мають навчитися тримати спину, потримати там руками, утриматись, подати знати, якщо не люди.
Тобто це ще й робота на випередження.
Так, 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 це обов'язково. Тобто ми цими такими заходами, ми їх як стимулюємо до реабілітації, до покращення стану.
Психологічна підтримка, як із цим працюєте? І чи завжди діти можуть е, висловити свої побажання, свої, можливо, якісь побоювання?
Е, ну, це дуже важливий елемент, це психологічна підтримка. І от в четвер ми розпочинаємо групу для найменших, психологічну групу для найменших діток, це від шести років, шість-вісім років. І це дуже важливо, тому що для того, щоб вони прийняли групу, це, ну, це не психотерапевтична група, це психологічна. І діти мають навчитися взаємодіяти в соціумі. Для того, щоб взаємодіяти адекватно, їм потрібно вміти ем, правильно реагувати. Для цього їм потрібно зрозуміти, що з тобою відбувається, як це називається, як ти це відчуваєш і як конструктивно проявити свої, свої почуття. І
З якими дітками працюєте? Якого віку?
діти від семи років. Від шести, від шести років у нас діти до вісімнадцяти, тому ми розділили психологічну групу за віковою категорією. І також у нас є послуга раннього втручання, це послуга для дітей від нуля до, ну це більше якби для родин, для підтримки родин від нуля до трьох повних років.
Коли працюєте з дітьми, де в цей час знаходяться батьки і що більш дієвіше – індивідуальні заняття чи групові?
Індивідуальні, групові, вони різні, залежно від ситуації, залежно від проблематики, з якою працюємо, і від особистості. І, звичайно, батьки, ми намагаємося, ну, наші клієнти – це діти, але ми розуміємо, що ефективніше послуга не може бути, якщо тільки дитину ми можемо щось на неї впливати, якщо на родину не впливаєш. Тому, звичайно, дякую за запитання, ми е, з батьками, коли в нас групи, е, то батьки теж отримують таку, у нас проводиться група підтримки батьківства, як, ну, от така, тому що ми, батьки там можуть обговорювати, переважно це мами, звичайно, але да, діляться досвідом, як вони в такі, в тій чи іншій ситуації.
Ділитись досвідом.
Ця, е, цю послугу веде в нас е, і педагог соціальний, і психолог, в залежності від якої тематики ми говоримо. Е, для того, щоб це констру... це не просто зібрались, поговорили, це має бути конструктивне вирішення тих чи інших питань.
Для того, щоб навчати дітей і батьків, чи мають навчатись ваші фахівці, чи навчаються? Чи є у вас свої методики, чи вдосконалюєтесь?
Звичайно, навчання – це постійно. Ми кожного дня шукаємо, в нас фахівці ем, кожного дня проходять якісь навчання, тренінги. Ми шукаємо, тому що, звичайно, ми розробляємо свої методики відповідно до нашої ситуації, але на базі всіх тих доказових методів, які ми використовуємо. Це як і фізичні реабілітації ми проходимо постійно на фахівці наші, і психологи, і педагоги. Ну, ви знаєте, ситуація змінюється постійно. Діти реагують, чи діти, клієнти і старші ми працюємо теж до тридцяти п'яти років у нас е, від, клієнти нашого центру. То коли почався ковід, коли війна, коли ну, будь-що, коли міняється вік, коли міняється в родині щось, люди по-різному реагують, тому ми постійно вчимося.
Клієнти вашого центру, які у вас навчались, центр вже давно існує, чи потім стають ось такими викладачами, можливо? Як із цим? Чи були?
Е, да, да. Ну, ви знаєте, є у всіх різні, різні життєві долі, і ми дуже щасливі тим. Для нас, ну, показник того, що успішна наша робота, це коли клієнт вийшов з статуса клієнта і став обходитись без центру, просто ми дружимо. І це дуже велике. Є люди, які одружилися, створили сім'ї, народжують дітей. Прекрасно. Є ті, хто працює, є хто працює в нас, там, наприклад, кав'ярня «Кульбабка», да? Ну, ми про нього говорили, є викладай... дівчина, вона зараз виїхала в Польщу вже, ну, вже давно виїхала, тому що вона знає дуже багато мов вивчила, тобто це було сприйнято, і вона викладала, і зараз вона викладає в Польщі чи англійську мову.
І манікюр, я знаю, роблять дівчатка, також навчились.
Да? Ну, тобто, і манікюр роблять. Да, дуже великий такий є спектр, де можуть знайти себе, але за умови є в нас ті, хто працювали в органах державного самоврядування, де люди. Це е, головне створити умови і допомогти знайти той шлях, де ти можеш розвиватися. Ну, зокрема, в нас в центрі працюють теж люди, які пересуваються на кріслах колісних, але не тому, що наш центр для людей з інвалідністю, а тому, що вони відповідають компетенціям, вони мають відповідну освіту.
У вас,
І це якби дуже цінно.
у вас така спрацьована і велика команда. А от хто допомагає центру «Гармонія»? Чиєї підтримки зазвичай потребуєте?
Ну, найголовніша підтримка наша – це в фінансовому плані, це міський бюджет, міський департамент соціальної політики, це вся міська рада, всі, хто нас, якби так, знаєте, підтримують і на, направляють нам такі можливості. Звичайно, дуже багато є добрих і таких неймовірних людей, які залучають самі до нас, навіть коли вони бачать, що на наші програми, заходи, вони долучають до нас свої ресурси, волонтерські ресурси. Ну, ми долучаємо громадські організації, різні фонди. Нещодавно ми, наприклад, отримали допомогу від Гьоте-інституту. Це така валіза з книжками, інклюзивна література, література там є і література, яка сучасна, там на тематику війни, укриттів. Така, тобто ми такі теж долучаємо, ми завжди відкриті до, до отримання допомоги, скажімо так, щоб допомогти більше людям.
Власне, наостанок, страхи пов'язані з війною. Чи говорите про це з дітьми? Ми розуміємо, що батьки опікають своїх дітей, але ж від реальності не втечеш. Чи говорите, як діти реагують на це?
Так, абсолютно, ми про це говоримо, тому що діти бояться. Батьки, звичайно, ви правильно зазначили, вони опікають і думають, що якщо закрити від цього, то ну, ніби діти цього не знають. Але ця напруга, вона є повсюди, вона є в повітрі, можна сказати. І, звичайно, ми за допомогою і пісочної анімації, і психологічних груп, і так ми про це говоримо, вчимося технікам розслаблення, технікам регуляції своїх емоцій. І це, ну, ми не можемо закритись від цього, ми обов'язково про це говоримо. Да, дехто каже, та все нормально, ми там, все в нас буде добре, звичайно. Але поки в нас є такі ситуації, її треба оцінювати реально і вміти правильно, грамотно реагувати.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. А нашим глядачам нагадаю про важливість реабілітації для дітей та підлітків говорили з директоркою міського центру реабілітації «Гармонія» Оленою Чорнобривенко.